Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і паралельний затест. Ну, я щойно записувала для вас відео і подумала, що якщо в мене вже є оце натхнення, то чому би не зняти розпаковку, тим паче аромат у мене стоїть вже, напевно, тиждень, і не було в мене натхнення його розпаковувати, скажімо так, і тим паче в мене був відливан, тому я не рвала пакування, знаєте, так швидко-швидко, щоб бігом на себе нанести аромат. Аромат я знала, мені подарували маленький відливан цього парфуму на парфумерній зустрічі, тому що він мені дуже сподобався. І я дуже вдячна за цей відливан, тому що мені вдалося його розносити і полюбити. От. Але я про нього десь казала в якомусь відео і казала про те, що ціни невиправдано високі на цей бренд, бренд Moncler. От. Але коли я побачила знижку, невелику, але тим не менше знижку на мейкап, я вирішила все ж таки купити цей аромат, тому що він мені справді сподобався. Мова йде про аромат Moncler Sunrise для жінок. Ось так от виглядає пакування. Дуже мені подобається. Ну, зараз я розпакую і покажу ближче. Давайте я буду розпаковувати. Чому буде паралельний затест? Паралельний затест з якими ароматами? Ну, по-перше, цей парфум всі порівнюють, ну, не всі, але більшість. Зараз я подивлюсь, переді мною відкрита фрагрантика. Ну, як би як більшість. 26 лайків, 44 дизлайка. Люди порівнюють цей аромат з Amouage Guidance або Guidance, не знаю, як правильно, в мене є фірмовий ось такий пробник. І також порівнюють цей аромат з Santal Blanc від Van Cleef & Arpels. Справді щось схоже є у них. Ну, з Santal Blanc. Це, власне, сандал. Справді він схожий, особливо от на стартових нотах дуже відчувається цей сандал, є якась паралель. Я погано пам'ятаю Amouage Guidance або Guidance. Нюанси погано пам'ятаю. Він мені також здався схожим, коли я вперше його протестувала на парфумерній зустрічі. Здався схожий на Amouage, тому зараз, власне, паралельно порівняємо. Отже, я буду розпаковувати. У цього аромата три парфумера, і одним з трьох є Квентін Біш. <laughs> Власне, той самий Квентін Біш, який створив Guidance або Guidance від Amouage. Я не дуже вірю, що Це прям ідея була Квентіна Біша. Ну, три парфумера. Квентін Біш зараз на слуху, чому б не приєднати його до цієї трійці. Да? У нас цей аромат робили Крістоф Райно. От я відкрила подивитися, що він ще робив. Він робив, до речі, The Golden Secret від Антоніо Бандерас чоловічий. Мені подобається той аромат. Більше я так особливо, ну, немало. Кашарель Єсаєм, D600 від Карнер Барселона. Да, немало ароматів. І другим парфумером є Антуан Мезондьє. Магнолія Нобіле він робив для бренду Acqua di Parma. У мене був той аромат. Декілька парфумів Bottega Veneta чоловічих він зробив. Для Барбарі декілька, Comme des Garçons. Ну, коротше, Nice Bergamot він робив для Essential Parfums. О, дуже багато парфумів вийшло у нього для бренду Etat Libre d'Orange. Наприклад, Eau de Protection, який мені дуже подобається. Окей, ну, власне, і третім парфумером у нас є Квентін Біш. От подивіться на цю емблемку, що я хотіла вам показати. Вона така ніби як наклеєна, Moncler. Мій чоловік дуже любить Moncler. І коли я сказала йому, що це аромат від Moncler, який я собі купила, ну, він каже: чого ти його не розпаковуєш? Давай сюди. Я кажу, це для, почекай, натхнення мого, в мене є відливан, давай тобі нанесу на зап'ясток. І я вчора йому нанесла на зап'ясток. І він не сподобався. Не сподобався моєму чоловіку, тому що там такий активний сандал. Ну, як сказати, десь півгодинки взагалі він каже, ні, ну мені ні. А база вже йому дуже сподобалась. От через півгодини він сказав, да, класно, я відчуваю грушу. Ось так виглядає флакончик. Ну, він такий трішки кітчовий, як на мене. Не дуже мені подобається. Ну, основне, звичайно, це сам, власне, парфум. Тут такий логотип, знову ж таки. Звичайний такий пульвик. Ну, зараз давайте нанесемо. Хороший такий пшик. Струя прям. Ой, класний аромат. Мені цей аромат. Я, по-перше, дуже люблю сандал. І цей аромат стартує одразу сандалом, хоча сандал тут аж в базі. В верхніх нотах, до речі, аромат 2023 року, минулого року, відносно новинка. До речі, сам бренд почав випускати аромат не так давно. Давайте подивимось.
Ми знаємо, що це бренд одягу, переважно зимового. Да? У бренда всього 9 ароматів, і перший вийшов у 2021 році. Ну, тобто, буквально кілька років назад, да, бренд почав випускати аромати. В верхніх нотах у нас груша, лист фіалки і грейпфрут. В середніх нотах півонія, фрезія, конвалія, єгипетський жасмин. В базі австралійський сандал, амбра, техаський кедр. Одразу стартує цей аромат сандалом і грушею. Грушею, яку дуже легко сплутати з яблуком. І мені тут якраз ця груша пахне таким яблучним пюре. От саме цим нагадує цей аромат Гойданс або Гуйданс від Amouage. Сандал в нього схожий на Van Cleef & Arpels, а ось ця груша нагадує Amouage. Давайте нанесу на інший зап'ясток, власне, Amouage і порівняємо з вами два аромати. Старт у них абсолютно різні. У Amouage у нас зверху так само груша, і це, напевно, єдина нота, яка об'єднує ці аромати. Значить, у Amouage у нас груша, фундук, олібанум. І він реально стартує олібанумом, чимось таким смолянистим з грушевим підтоном. Але коли я тестувала цей аромат вперше, у мене є огляд амуажів, декілька відео можете подивитися, мені воно пахло яблуком, яблучним пюре, хоча тут груша. І зараз дуже круто відчувається османтус. Османтус тут в середніх нотах, османтус в поєднанні з трояндою, шафраном, жасмином. Ну, жасмином мало. Для мене тут багато османтусу, такого абрикосового, замшевого, в найкращих традиціях звучання османтусу, буквально з крихтою цього шафрану і відтінком трояндовим. Дуже гарний. Монклер, він простіший, направду простіший, він звучить одразу ось цим пюре з сандалом. Просто ніжно, приємно. Він просто дуже приємний, розумієте? От кашиця, оце от така, знаєте, грушево-яблунева якась така кашиця, свіже, свіже, таке на терточку натерте, знаєте, як ми діткам маленьким тремо. От так от воно пахне.
Амуаж, звичайно, тут переливи, тут завдяки, мені здається, шафрану, якраз таки і османтусу дуже гарно звучить цей аромат. І у Амуаж в базі у нас сандал, ваніль, акігалавуд, сіра амбра і лабданум. І все це тут відчутно, мені здається. Якщо ось так от вдивлятися в піраміду, нюхати цей парфум зі шкіри, всі ці ноти можна відчути. Ой, ну він дуже гарний. До речі, що тут з чим порівнюють, власне, цей? Ну, от з Moncler і порівнюють. 26 лайків, 45 дизлайків. Ну, друзі, щось між ними є, і, на мою думку, це груша. Які тут ще паралельні ноти? Ну, от сандал, але у Амуаж заявлений звичайний сандал, а у Moncler австралійський сандал. У Moncler звичайна амбра, а у Амуаж сіра амбра. Ну і все. Амуаж прям красавчик. Тому що тут груша, вона не основна, вона йде відтінком. Тут основний, як на мене, османтусово-замшевий момент. Ой, ну дуже гарний османтус, просто бомба. Звичайно, сандал, але сандал такий більш деревний. От в Moncler сандал, він більш такий розсольно-вершковий. Якщо, ну, так само і в Santal Blanc, він розсольно-вершковий для мене. Хоча для когось це просто солоні огірки, для когось це вершковість. Солоні огірки видає в холод, може видавати в холод. Більш вершковий сандал видає в жару, в спеку. У Van Cleef & Arpels сандал більш насичений, більш потужніший, більш відчутний. То просто аромат присвячений сандалу, то Moncler сандал дуже помірний, м'який, жіночно-молочний такий, з солонуватими відтінками. От мій чоловік відчув цей момент, і йому це не сподобалось. Він не любить ці солоні такі сандали. Простий. От він простий, Moncler, але дуже приємний. Розумієте, оце аромат на щодень. Ось цей аромат, я його обожнюю, але він не всім подобається. Скажімо так, от багато хто відчуває тут прям солений сандал, це не подобається, лякає, комусь цей аромат здається нестійким і не шлейфовим. То цей аромат, він ніби як увібрав у себе шматочок Santal Blanc від Van Cleef & Arpels, шматочок Amouage. І от, пожалуйста, це пластикова якась ерундовіна, навіть не металева, а пластикова ерунда. Ну, це металева кришка. Кришка металева, а це пластик.
Ой, ну він дуже приємний. Тут переважно я відчуваю грушово-яблучне пюре на сандаловій базі. Отак я скажу, це дуже приємно, це достатньо стійко. Ви знаєте, вчора от я нанесла чоловіку на зап'ясток, я заходила в кімнату, я тут займалася своїми там домашніми справами ввечері. І періодично щось заходила в кімнату, виходила, і кожен раз, коли я заходила, я відчувала цей запах, цей аромат, хоча я зробила лише один пшик з відливанта йому на зап'ясток. Було відчутно. І, як я вже сказала, там в розкритті цей аромат чоловіку моєму сподобався, він навіть посміхнувся, тому що я заходила і кажу: ой, як приємно пахне грушею. Він понюхав свій зап'ясток і каже, да, справді, зараз він мені так подобається. От, каже, на початку взагалі ні, а зараз дуже подобається. Тому старт і база цього аромату дещо інша. Я раніше взагалі ненавиділа яблуко. А зараз мені так подобається. Ще враховуючи те, що тут немає ніякого яблука, да, а що це все груша. Але мені чомусь ця груша, от ніби як суміш груші з яблуком. От просто перетерте таке пюре, свіже. Розумієте, не таке, коли ти потер яблучко, воно вже аж почорніло, знаєте, таке. А таке свіже, ще біленьке, таке пахуче. Ой, класний. Це літній, абсолютно літній такий аромат на тепло, на весну, на літо, можливо, на теплу осінь. Це не соковита груша, ви поняли? А така, ну, пюреха. Що тут ще? Півонія, ну, не знаю. Лист фіалки, можливо. Єгипетський жасмин, та конвалії абсолютно не відчуваю. Фрезія десь, можливо. От що тут можна відчути? Це груша, лист фіалки, фрезія, сандал і, можливо, кедр. Ну, знову ж таки, це вдивляючись в піраміду. Я не відчуваю грейпфрут, я не відчуваю конвалії, жасмину також. Я вже сказала, що це. Це пюре фруктове на сандаловій базі. О, ні. Амуаж — це щось зовсім інше. Зараз це така прям замша. Тут, до речі, є замша? Нема. Це прямо цей осма. Як я люблю османтус. Це така цікава нота, вона настільки багатокомпонентна, якась багатогранна, або абрикоси, або замшевість, або щось таке от прям міцне. Ну, я думаю, в поєднанні з грушею, олібанумом, цей османтус, як акігалавуд і сандал. Ну і сіра амбра, безумовно.
Класний аромат. Ну, він такий міцний, знаєте, це от як замша або навіть шкіра така от з шафраном. І пом'якшує все це діло груша. Що стосується Амуаж, тут? Тут ні, тут одразу все м'яко, пюреха. Ну, коротше, класний аромат. Я дуже рада, тому що це той парфум, яким я буду поливатися. Поливатися. Він такий, він фруктовий, він приємний. Я задоволена. Ірина Талама казала, що вона не хоче дивитись на флакони у кадрі. Я теж завжди дивлюся, але я не знаю, це хорошо чи погано. Ірина вважає, що це погано, вона старається не дивитись, а мені приємно <laughs> отак от подивитися. Коротше, класний аромат, я задоволена. Звичайно, я б хотіла мати так само ось цей Амуаж, але, ну, люди добрі, ті гроші, які за нього просять, це, ну, це too much, це ні в які ворота взагалі не влазить. Там по ну, 16 тисяч за 100 мл, це куди ми движемось. Да? І зараз ще вийшов, до речі, у Амуаж новинка, екстракт. Амуаж Гойден 46 екстракт. Там, напевно, буде всі 30 тисяч коштувати, я не знаю. Отакі мої враження, друзі. Напишіть, будь ласка, чи знайомі ви з цим Монклером. Я довольна. Це аромат, який я купила собі, щоб літом поливатися. Ура! Сандал, груша, яблуко. Все, друзі, дякую, що подивились це відео. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, бережіть себе. Всім па-па.